Вітаю вас, друзі, з свого рідного міста Суми, з моїх 1,5 соток. Сьогодні пройшов приблизно місяць, як я вам показувала, як підживити часник добривами мінеральними. Сьогодні будемо підживляти наш часник, можна і цибулю підживити органічним добривом. Що для цього потрібно? Спочатку погляньте, місяць пройшов після першого підживлення, як виглядає наш часник. Ну, я вважаю, що він дуже добре виглядає, товста ніжка, листочки гарно зелені наростають, все добре з ним. Що будемо сьогодні робити? Сьогодні ми будемо підживляти наш часник або курником, який я розповідала вам, як приготувати розчин, або курячим послідом. Я покажу вам, як розводити і що робити. Потрібно, якщо у вас не було дощику, то потрібно пролити ваш чесничок рано вранці або ввечері водичкою і потім уже підживляти нашим добривом. Беремо 10 літрів води, ось налито в поливальці і в відрі. І на 10 літрів води додаємо одну півлітрову банку. Оце в мене курячий послід, який я вам теж показувала, буде ссылка на відео, подивитесь, якщо не помните. І курник приготовлений. Теж я в другу поливалку курник налью. Курник теж я показувала, як підготовити розчин. Зараз трішки водички наберу. Розчин, щоб підживляти, як розводити з водою, якої пропорції. І це потрібно провести підживку цю, тому що часник дуже любить, коли йому додають корисні ці всі елементи. Він тоді головка буде круг здорова і все буде добре. Так, беремо і тепер уже в підмочену, підлиту землю, отак от з поливалочки підливаємо нашим добривом. От. По кожному рядку. Отак проводимо це все діло. Так само можете робити і з цибулею, нічого, що другий раз це все буде у вас. Пролили добренько. От. І до кінця грядки так зробили. От. І це буде дуже гарна, корисна підживка. І ще тоді, коли підживили, не забудьте просипати рядочки цибулі, часника нашим тютюновим пилом. Для того, щоб опять зробити профілактику від цибулевої мухи, від тріпсів різних. Так візьмете у ручку опять і отак от просипете по рядочкам.
Цей тютюновий пил. Оце ви що повинні зараз зробити для того, щоб далі ваш часник набирався сили. Бажаю вам мирного неба нашій Україні. Бажаю вам здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. До побачення.